Київська Русь у свій час була однією з наймогутніших держав у Європі. Їй вклонялися Париж та Рим, а найвідоміші монархи вважали за честь поріднитися з її правителями. Про її військо, багатство Києва та хоробрість князів складали легенди. Одним із найвідоміших князів тих часів був Ярослав, син князя Володимира, хрестителя Русі. Ми знаємо його як відомого політичного діяча, за часів якого Київська Русь міцно увійшла в коло найвпливовіших країн світу, укладача першого на Русі збірника законів «Руська правда», цінителя книг та освіти. Часто ми чули, що його називають сватом Європи, оскільки майже кожен з його дітей був одружений на представниках знатних королівських сімей Європи. З уроків історії пам'ятаємо, що народ назвав його мудрим. Проте рідко хто згадує про нього як про воєначальника. Пропонуємо вам дізнатися і про це. Ярослав Мудрий, за останніми дослідженнями істориків, був кульгавим, що для тогочасного князя було великою проблемою. Ще юнаком він це зрозумів, тому й докладав чимало зусиль, щоб стати справжнім воїном. Літописці стверджують, що завдяки своїм зусиллям і тренуванням княжич привчився так їздити в сідлі, що на коні почувався впевненіше, ніж на землі. Його першими боями були бої за київський престол з рідними братами. На жаль, це була звична річ для тих часів. Дружина його складалася переважно з скандинавів, які вважали Ярослава справжнім вікінгом і безмежно поважали за хоробрість та повагу до воїнів. Очоливши країну, князь зробив чимало для її зміцнення. Перш за все він зміцнив оборонну мережу на сході. За його наказом було побудовано потужні фортечні укріплення південніше річки Рось. Ярослав не був великим завойовником, проте і свою землю не віддавав нікому, захищаючи всіма силами. У 1030 році він здійснив похід на територію сучасної Галичини та Волині та відвоював їх у польського князя Болеслава Хороброго, який захопив ці землі. У тому ж році військо київського князя перемогло фіно-угорські племена чудь. Найбільш докучали Києву войовничі печеніги, яких приваблювали численні багатства цього міста. У 1036 році вони стали під Києвом, намагаючись захопити його, доки князь перебуває у Новгороді. Але Ярослав разом зі своїми воїнами швидко прибув на допомогу своїй столиці. Битва тривала цілий день і закінчилась повною перемогою русичів. Літописці так писали про цю битву.
Бій тривав цілий день, аж під вечір переміг Ярослав. Печеніги втікали на всі боки, не знаючи, куди втікати. Одні потонули в Сітомлі, інші в інших ріках так погинули, а решта їх повтікала і так до сьогодні. А й справді, і сьогодні втікають вороги від славних нащадків князя. Ця перемога була знаковою і для Ярослава Мудрого, і для печенігів. Печеніги зникли як плем'я. Князь Ярослав збудував могутню державу, а в Києві на честь славетної перемоги засяяла велична Київська Софія. У пам'ять про нього в Україні з 1995 року за видатні заслуги нагороджують українців та іноземців орденом Ярослава Мудрого, а в 2004 році князя зараховано до лику святих. Минають епохи, час стирає події, руйнує одні держави і створює нові. Змінюються люди, та залишаються вічними військова доблесть і честь. Вони зберігаються в таємничих генах нашого роду, щоб у важкий час для країни піднімати до бою славних лицарів, які перемагали ворога в давнину і неодмінно переможуть сьогодні.